Цієї ночі на військовому, військовому аеродромі Енгельс-два у Саратовській області пролунали вибухи. Російські джерела повідомляють про ураження в районі складів із подальшою детонацією. Цей аеропорт є ключовою базою стратегічної авіації Р Ф, зокрема бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С і Ту сто шістдесят, які використовують для ракетних атак по Україні. Наразі російська влада проводить евакуацію мешканців, які проживають неподалік військового об'єкта. Також, як повідомляє губернатор регіону, внаслідок атаки в Енгельсі пошкоджено цивільну інфраструктуру. Вибуховою хвилею вибито вікна в місцевій лікарні, є нібито постраждала жінка. Крім того, у Саратові в районі Соколової гори зафіксовано пожежу в приватному будинку. Повідомляється, що аеропорти Саратова та Самари тимчасово припинили роботу.